Радіо U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Сьогодні у нас виїзна студія. Ми в Міннесоті, а саме місто Міннеаполіс. Поряд зі мною co-founder організації Protez Foundation Юрій Арошидзе. Юра, привіт.
Да, привіт.
Вчора відбулася гала, друга по рахунку гала у вашій історії, тобто третя.
Третя. Це третя.
Але ви існуєте два з половиною роки.
Так.
Про це зараз поговоримо.
<laughs> Да.
Але, але давай про вчорашній захід. Фандрейзер, давай тоді його назвемо. Фандрейзер для того, щоб ви могли протезувати ще більше хлопців. На даний момент більше трьохсот хлопців вже відпротезовані, більше семисот протезів вже зроблено. А давай проаналізуємо ось цей період часу від повномасштабного вторгнення, від моменту вашого створення, скажімо так, які були важкі моменти, виклики, і як ви це все перебороли, перейшли, тому що є багато фондів, які протезують, але у вас є одна особливість, ви це все робите швидко і якісно. Тому е, давай свою певну рефлексію, якщо ти, рефлексію, якщо ти можеш зробити от за ці два з половиною роки, що були, як ти це все бачиш?
Ну, насправді, е, коли почалася війна, в нас була така мета, мета, щоб допомогти хлопцям. Це головна мета.
Угу.
І як дешевше. І тому ми, ми дуже так е, зробили проєкт так, щоб ми е, протезування робили самі.
Не було залежні від кого.
Це да, тому що це дешевше. Е, протезні центри, які протезують там цивільних в Америці, ну, вони беруть дуже багато коштів за протезування. Тому то, що ми тут і ми маємо свою клініку, це повноцінна клініка, де є лабораторія, де є зборка протеза, де є реабілітація, то е, повноцінний сервіс. І військові тут знаходяться там цілий день. І це така мета була, і вона досягнута. І плюс ми отримали дуже велику підтримку нашого ком'юніті. Це дало нам такий вихід на другий рівень, тому що ми організували тут все від початку зустрічі в аеропорту до розміщення військових в будинку, харчування і все наступне, тому що у нас тут дуже багато військових постійно прибувають. Змінюються, но, але тут постійно до п'ятнадцяти військових у нас так постійно тут знаходяться. А
Як часто у вас ротації військових? Кожного місяця, кожного другого місяця?
раніше було кожного місяця, і кожного місяця була група. Зараз ми протезуємо в Україні в наших клініках лише легкі кейси.
Угу.
Тут ми протезуємо найскладніші кейси. Тому ротація дуже складна, тому що кожний військовий індивідуальний підхід і індивідуальний срок протезування реабілітації. Тому коли військовий готов, то, то туди він їде. В нас така система, що Яків, як протезист і команда, вони, вони, вони оцінюють е, е, результат пацієнта.
Угу.
Якщо пацієнт сто відсотків готов, все. Не так, що а, дві, два тижні, три тижні і все, давай. Ні. От є результат, їдеш домой. Нема результату, продовжуємо працювати. Місяць, два, три, півроку, рік хоч. Е, Головний результат.
Головний результат. Власне, в Україні ви маєте дві клініки, а, ще інші, напевно, в процесі, в проєкті. А тут ви маєте headquarter, основну клініку, це Міннесота, Міннеаполіс. А, я думаю, багато вже людей, в принципі, знають відповідь на це питання, але для тих, хто, можливо, ще не чув, чому саме це є headquarter ом, чому і це є епіцентром, ти ж сам не звідси родом, правильно?
Ну, е, так, е, спочатку, то я зовсім, моя мама українка з Сніжної город, а папа Грузія. Вони народили мене в Білорусі, і ми переїхали тут. Я громадянин Америки.
Ти жив все життя тут, в Міннеаполісі?
Е, да.
Окей.
Да, я тут <laughs> постійно.
Ти тут місцевий, так?
Да, да, да. То тому ми так, і Яків тут теж, тому ми тут і наша клініка, і центр.
А на інші штати е, там відкривати ще додаткові клініки в в Америці думали, чи це поки що невигідно, неефективно?
Е, наша головна мета – це найкраще протезування в Україні.
Окей.
Тому ми відкрили два центри. Це нові центри, новий підхід, нова система, повністю все нове. Uh, і ми нав... там дві команди, і ми навчаємо їх повністю протезуванню. Зараз вони протезують легкі, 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 легкі кейси, а, але ми навчаємо.
Угу.
І в нас мета, що там через рік, через два вони будуть протезувати всі кейси. І е, американська клініка, в принципі, не, ну, ми не будемо протезувати тут військових там, після там, першого року, другого року.
Ти, люд- дивись, ти людина, я знаю, е, з бізнесу, ти людина, е, яка мала до того не одну таку справу о, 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 свою, власну. Е, Твій co-founder, Яків, він є з медичного поля, так скажімо так, але все рівно перед тим ніхто з вас не мав досвіду саме в протезуванні. Е, Як ви цю технологію здобули? Це власна практика, власний research, чи все ж таки були, можливо, якісь американські компанії, які вам, чи інші європейські компанії, які вам в цьому допомогли?
Угу.
От саме технологія протезування, якісного протезування, що важливо.
Ну, Яків протезист п'ятнадцять років.
Він...
Він топовий протезист, і він працював в топовій компанії, топ-менеджером, market president, як головний протезист. І навчав, і все. Тобто він, да, да, він з досвідом п'ятнадцять років, і він навчався на, тут, в Америці на це.
Це все, все його розробки, так?
Тобто він спеціаліст рівня високого.
Окей, тоді.
Тому, тому це і дає нам більш поінтів, тому що ми протезуємо. Тому що Яків все знає, Яків має експертизу, Яків навчає спеціалістів, він складає е, наукові дослідження, він працює з навчальним процесом наших команд, і тому і це працює. Я відповідаю за організаційну всю частину, за кошти, за процеси, за там, візи, прильоти, За клініки відкриття, всі організаційні процеси, процеси на мені.
Ну,
Яків відповідає за повністю за медичну частину.
що в тебе, що в Якова головної болі вистачає, так можна легко сказати. Дивись, вчора я пригадую, під час гала, Яків виходив на сцену і казав в своєму своїй промові, що і уявлення не було б такого, що за два роки це може набути такого масштабу. Тобто все починалося, ідея народжувалася на кухні, я так розумію, назва і так далі, і так далі.
Так, да, да.
От, пройшло два з половиною роки, ви вийшли на міжнародний рівень, навіть не український, не американський, а міжнародний рівень. І твої міжнародні поїздки, зустрічі – це тому підтвердження. І скажи, будь ласка, як цей зріст а, вдавався вам, тобто за рахунок чого? Це є волонтери, це є наполеглива праця твоя і Якова, це є зв'язки, це є фінанси, тобто за рахунок чого вдалося за два з половиною роки досягти такого великого рівня?
Угу. А, насправді так, ми не очікували то, що так швидко буде зростання, тому що це, ну, це дуже короткий час і це бистрий такий підйом. Для нас це неочікувано, і ми досі не розуміємо, що ми тут. І, але насправді відповідь така, що ми дуже прості, в нас головна місія і мета. І ми ніколи не беремо все на себе.
Угу.
Чому ми кажемо завдяки команді, завдяки волонтерам, завдяки всім, хто допомагає. Коли люди бачать, ну, бачать, що ми не на себе все, ні ми такі молодці, ні ми головні тут і все останнє. Люди, ну, люди хочуть допомагати.
Вони відчувають, що вони потрібні.
Люди хочуть, так, вони частина. І ми кожному волонтеру дякуємо, ми кожному людині дякуємо, тому що якщо б не вони всі, якщо б не ми всі, нічого не було б. І коли ми більш е, е, беремо в команду більш людей, які хочуть допомагати і е, як, е, розділяють нашу місію, то так і отримується, що ми розростаємося і нам, і ми маємо дуже багато, ну, багато підтримку. Якщо б я казав на всіх інтерв'ю, що я такий молодець, я такий гарний, я такий вумний, все там завдяки Якова і мене. Ну, всі б казали, окей, працюй сам, іди.
Працюють, а, як кажуть, один в полі не воїн, навіть двох, двох вони в полі.
Так, да, тому, тому ми, ми, ми розуміємо цінність місії. Ми розуміємо, що ми змінюємо життя. І якщо ми змінюємо життя, ми одні не можемо це робити. Без команди ми ніхто. Якщо б не команда, якщо б не люди, якщо б не волонтери, які витрачають час і гроші, і все, нічого не було. І це надо, треба розуміти.
У вас, у вас планування йде на довгострокову перспективу, так? Тобто ви плануєте, от умовно кажучи, там, говориться, війна закінчиться в двадцять п'ятому році, в двадцять шостому, в тридцятому, неважливо. Ви плануєте це все на один, на два роки, чи ви плануєте це на все життя? Тобто це ваша вже місія, яка буде протягом всього твого життя, всього життя Якова, Ви це так бачите?
У нас є довгосрочна перспектива, план, і є краткосрочна. А довгосрочна перспектива, так, ми розуміємо, що ми вже в цьому, в цьому процесі на, ну, постійно будемо. І тому ми розробляємо план такий на п'ять років вперед.
Угу.
Трошки розкажу ідею, яку ми маємо. Коли ми навчимо команду нашу, українські команди, клініки, які ми будемо відкривати, і вони зможуть протезувати всі види кейси ампутації складності, то ми нашу клініку в Міннесоті переформуємо на інтернаціональну, і ми будемо допомагати з бідних стран, Африка, яких-небудь стран, в яких протезування на дуже низькому рівні.
Окей.
І ми будемо залучати і привозити сюди людей з других стран, тому що ми розуміємо, що історія в Україні розвивається, і колись, ну, це, ну, не, не потрібно буде сюди привозити. Тому що там дуже гарно люди, які розуміють, молоді люди, вони ростуть дуже швидко. Ми навчаємо команди за півроку, вони починають протезувати ті люди, які ніколи не протезували.
З нуля.
Да. І, і це успіх, тому що люди хочуть, ну, люди вміють, і ми даємо все для цього. Розумієш?
Дві, дві клініки. Дві клініки в Україні, вони вже є самобутні.
Да, да. Ми, ми відкрили одну клініку рік тому і Київ півроку тому. Це нові люди, які прийшли, ми навчили, і вони зараз протезують. Ніже локтя, ніже коліна, вище коліна, частич, частична ампутація. Вони протезують. Ще півроку, рік, вони будуть протезувати все.
Про відкриття цих двох клінік в Україні все ж таки є велика бюрократія присутня. Наскільки це було складно, от, власне, як ти можеш свій досвід зараз е, трішки їм поділитися з нашими слухачами? Ти це робив, скажімо так, за участю Офісу президента, за участю інших своїх партнерів, за участю інших фондів. Як вдалося відкрити дві клініки в Україні? Чи була якась підтримка?
У нас така система, що ми всю нашу організацію, в нас американська організація і українська. І американська є засновником української. Тобто ми, як, ми так, ми з Яківом договорились, що ми будемо в рамках благодійної організації.
Окей.
Ми ніколи не відкриємо там ТОВ або якісь бізнеса. Тобто все оставляємо в рамках благодійної організації. І тому, якщо ми працюємо в рамках благодійної організації в Україні, як центри протезні, то там мінімум бюрократії немає. В нас немає бюрократії в процесі видачі протеза і процесів.
Саме у вас, але в заснуванні клінік в Україні.
Да. Ну, це обичний процес. Це обичний процес реєстрації, бюрократія, ой, та, бухгалтерія, там, ну, це звичайний процес, як у всіх. Тому там не треба там хтось когось долучати, тому що це обичний процес, да, дуже багато, дуже непонятно, там дуже.
Окей, добре. Пройшли по всіх етапах, що проходить будь-яка інша благодійна організація.
Да, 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 да. Ми все спочатку до кінця, і досі, досі ми там розбираємось, як що працює, тому що не розуміємо, дуже складні процеси, але да, якщо ми будемо отримувати від держави кошти, там ще більше бюрократії. От там потрібно розбиратися ще більше.
Ну, це звіти, так.
Тому поки що нам більше.
Ось протезування все ж таки один з ключових зараз напрямків. Так, фронт це залишається пріоритетним, але протезування теж, напевно, другий, другий по пріоритетності, а можливо і такий же самий. Десятки тисяч людей потребують протезування. Очевидно, що це напрямок перспективний. В Україні, скажи, є декілька інших фондів, коли на вас почали звертати увагу, що ви є серйозний проект, що вам можна довіряти, з вами можна мати справу. Коли це відбулося?
Насправді, з самого початку, тому що коли ти кажеш, що американська організація – це вже рівень.
Але хлопці потребують певної репутації. Тобто вони питають один одного, де ви протезувалися, де ви...
А це спочатку було.
Це відразу було.
Вже була така система, що якщо в Америці, то сто відсотків круто.
Окей.
І там неважно, в яку організацію ти їдеш, сто відсотків круто. І така була трошки, це і обманчива трохи е, <laughs> мислі, як сказати. Але ну, це було. Тому у нас, у нас не було бар'єра, тому що, ну, якось всі такі, о, ага, в, в, протезування в, в Америці, окей, все супер.
То у вас не було якихось таких моментів, за що би можна було, та...
Не було. Не було, наоборот. О, все, да-да-да, еду, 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 хочу, хочу, хочу. Е, хлопці писали, що ми будемо чекати лише в протезуванні у вас і не будемо більше протезуватись.
Яка черга зараз у вас на протезування?
В нас, у нас є сайт, на сайті protez foundation dot org можна зареєструватися. І ми маємо зараз чергу дві тисячі двісті військових.
Вау, дві тисячі двісті військових.
Да.
Є можливість піти швидше черги, чи це сталий закон, який ніяк не обійдеш?
Ну, у нас така система, що, що ми розділяємо військових на категорії рівні ампутації і е, формуємо список по даті рівня, о, по даті ампутації.
Окей.
Коли він отримав ампутацію, то він, ну, потрібно раніше отримати протезування. Це наукове дослідження американських фахівців, які кажуть, що при отриманні поранення, отриманні ампутації, як тільки зажив, повинен зразу отримати протез. Не можна чекати там півроку або рік. Тому а, Якщо ми за свої кошти, то ми йдемо по черзі.
Окей.
Якщо є благодійна організація, роботодавець, либо там якісь приватні донори, либо банк, да, який військові люблять відкривати, відкривати, то якщо вони нам кажуть, що о, в мене є кошти, які можуть покрити, ми беремо лише за запчастини.
Угу.
Ми не беремо за перельот, за візи, за проживання тут, за якісь роботи, ні за що. Лише запчастини. От якщо є у військового донора, або хто може покрити запчастини, ми, ми тільки запчастини. У нас такі правила.
Але якщо ампутація легка, тоді в Україні це все можна зробити. І
Да, в Україні ми протезуємо. І в Україні ми навіть не беремо кошти, якщо ниже коліна, ниже части, частична ампутація стопи, то теж ми не беремо. Якщо навіть є донор, ми ні, ми це покриваємо.
якщо військовий вже вирішить з вами співпрацювати в подальшому, maintenance, різні якісь питання, які виникають, заміна культеприймача і так далі, це все так само ви супроводжуєте, ви допомагаєте.
Да, неважно, тут запротезувався в Америці, либо в Україні, ми, ми сервіс обслуговування будемо надавати, поки ми працюємо.
Чи є у вас можливість, перспектива вийти на державний рівень, співпрацювати з державою?
Безкоштовно.
Я неодноразово в інтернеті бачив знимки, де ти в колективі Офісу президента, де ти з командою президента. Можливо, вже велися якісь розмови, я не знаю. Ти, може, поділишся своїми якимись е, думками. Чи держава зацікавлена в тому, щоб такий фонд, як Protez Foundation, з ними співпрацював?
А, насправді ми не хочемо зараз працювати по бюджету з державою, тому що це ціни дуже малі, бюрократії дуже багато. Тому це дуже складно зараз. В перспективі, в перспективі так, ми будемо працювати, тому що ну, це навіщо нам шукати кошти донорські, якщо є бюджет, і теж це американські кошти, які далі через ю ес ей, через...
Так.
Тому, і якщо я більше скажу інформації, кожного року Мінсоцполітика, Мінсоцполітика, міністерство, яке відповідає за протезування, не дорозходує кошти на мільярд гривень кожного року на протезування. Вони, в них залишається мільярд гривень кожного року.
Вау.
Це двадцять п'ять мільйонів доларів приблизно. Тому що ми робимо зараз? Ми не працюємо з державою поки що, але ми, Protez Foundation, ініціювали півроку тому реформу по зміні системи в Мінсоцполітики. Нас зараз підтримує Офіс президента. Ми проводимо наради кожного місяця. Також спілкуємося і в Zoom, і у нас чат. І ми ініціюємо, що потрібні зміни на рівні міністерства, тому що там система застаріла, система не працює, в системі не, нема, не, система не має е, Там гарну команду, яка розуміє вообще тематику протезування. Тому ми ініціюємо, щоб були зміни. Мінсоцполітика зараз не хоче нічого міняти. Е, тому ми зараз трошки виходимо на другий рівень, і ми, е, ми просимо Офіс президента ініціювати відставку міністра Жолнович, зміну команди, тому що команда некомпетентна, команда не хоче комунікувати з нами. Ми зібрали коло протезних підприємств топових, і ми пропонували півроку і кожного місяця пропонуємо допомогу для реформи в протезуванні, що ми допоможемо сформулювати всі процеси і всі зміни.
Угу.
Вони не хочуть, тому що є корупційна схема сто відсотків, є процеси, які не розуміють вони. Тому ми розуміємо, що якщо не буде змін в команді, якщо не буде зміни міністра, нічого не буде. І кожного року, коли ми шукаємо і другі фонди шукають кошти на протезування, вони не витрачають цілий мільярд гривень і кажуть, що це добре.
Сам Офіс президента е, позитивно реагує на вашу діяльність?
Поки що да, е, є політична воля, тому ми збираємось в Офісі президента, але ми не бачимо результатів від Офісу президента в плані процесів змін.
Угу.
Так, вони... Ми кожного місяця збираємось, спілкуємось, і це все. І це вже півроку.
Поки що на рівні розмов все лишається.
Так, змін не маємо, і ми акцентуємо внім, ми акцентуємо е, внимание, що ну, якщо ми будемо збиратися ще півроку, ну, що це дасть?
До
Тому ми трошки переходимо в конфронтацію з іменно міністерством. І якщо міністерство і Офіс президента не, не, не буде лобувати питання змін, ми будемо виходити на, на другий рівень, ми будемо виходити в інформаційний простір, ми будемо ініціювати, щоб військові зверталися до президента, тому що нам потрібні зміни. Наша концепція і нашого Protez Foundation, і взагалі організації, і нас персонально. Ми хочемо результату. Ми не хочемо е, витрачати час на якісь там непонятні питання, ми хочемо результат. Все. Тому що це результат, ну, по зміні життя військових. Це не просто комусь дати там тисячу гривень або на тисячу гривень.
Ну так.
Це змінює життя. І від протезування е, е, зависить, е, як військовий адаптується після. Він буде працювати, він буде е, там добре там, зі своєю сім'єю, з дітьми.
Мед...
Либо він, я не знаю, як по-українськи, це сп'ється, буде бухати, депресія, все наступне.
На жаль, такі аспекти теж присутні. Медіа в Україні, вони е, відкриті для е, розмови з вами? Вони на вашій стороні? На, на стороні?
Ну, зараз один плюс один зробив ефір такий, ну не ефір, е, програму, да, репортаж про проблематику е, і другі.
Репортаж, так.
Так, відкрити, відкрити.
Тобто дорога для військових, які були на протезуванні в Protez Foundation, вона є на різні телеканали, на різні майданчики.
Да, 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 постійно, постійно.
Це чудово.
Іноді нас запитують, скільки ви платите коштів, що вас постійно на <laughs> Т В на різних, на різних каналах показують. Ми говоримо, ні, ні, ні платимо нічого, але тема актуальна.
Це, це, це класно. Е, давай про міжнародний рівень теж поговоримо. Позаяк вчора, знову ж таки, на фандрейзингу був присутній екс-прем'єр-міністр Словаччини. Це є точно не остання людина в країні, це є перша людина в Словаччині, була перша людина в Словаччині.
Угу.
І як вдалося вам познайомитися, і яка у вас зараз є співпраця з ним?
Да, це була зустріч на молитовному сніданку, Яків коли був в Брюсселі, і він познайомився з ним, і, і тут так е, співпало, що е, тут е, рядом є радіо у нас, і вони теж знайомі з ним.
Угу.
І вони, і вони привезли його, там, я не пам'ятаю, там, два місяці тому, і він тут був, і ми спілкувались, і е, коли ідея прийшла, щоб запросити його, і ми запросили, і він: "Да, я приїду".
Це дуже вагомо.
І ми такі, да, і дуже багато е, відгуків від американців. Вони підходили і каз- і казали, що вау, це рівень, що прем'єр-міністр приїхав і спілкується, і такий спіч був дуже потужний, і він розуміє, і він підтримує Україну, і це дуже гарний приклад допомоги. І насправді це круто.
Важливо збирати друзів України. І от, власне,
І, і ще тут, розумієте, опять, е, то, що він дуже простий, він дуже відкритий, і він розуміє місію.
так.
Він не, популю... не займається популяризацією себе, він не займається, що він такий крутий, він розуміє, чітко розуміє те, що потрібно, головне, і все. І це результат. І тому він такий, всі його люблять, всі з ним хочуть спілкуватися, респект йому, ну, це працює.
Ще одна людина, про яку я хочу розпитати, це Валерій Федорович Залужний. Це питання не могло бути осторонь. Нещодавно ти був у Великій Британії, ти мав з ним зустріч, ти був в його кабінеті і звідти привіз так само певні сувеніри сюди в Міннеаполіс. Вчора вони були розіграні на аукціоні за досить хороші гроші для майбутнього протезування хлопців. Розкажи про ту поїздку, для чого вона була, чи Британія, Британію ви теж, можливо, розглядаєте як такий майданчик, де ви зможете якісь свої проекти втілювати, чи це була суто зустріч така приватна з Валерієм Федоровичем?
Ну, це була зустріч, по-перше, для того, щоб це підтримка Protez Foundation.
Угу.
Друге, це лоти для аукціону. І ще було два питання, такі головні, які я трошки не, не буду зараз сказати.
Це приватне, так?
Да. Да. Ну, не приватне, це організаційне, але це такий процес більш наступний.
Добре.
Да. Але це дуже гар- гарна зустріч, тому що я мріяв зустрічі з Понятно, що кожна, наверное, мрія зустрічі. Але я зрозумів, що він, він реально крутий, тому що він дуже відкритий, він дуже простий, він дуже розуміє, для чого він робить. Я і ще раз підчеркую, що якщо людина розуміє цінність е, своєї місії, да, для чого він і що він робить, і він простий, це дуже гарно. Тому він теж казав, і він казав, що навіть там, коли лот підписував, він казав, що, знаєш, як коли був, ну, генералом ще дійним, він як казав своїй команді: "Приносьте мені на підписи, тому що це наш другий фронт фінансовий".
Угу.
Я вчора, я вчора після, після гала, я йому написав, що гала пройшла успішно, ми зібрали кошти, і він: "Вау, супер, типу, я поруч, я з вами".
Це не потребує екстра великих зусиль, але це теж важливо, як ти кажеш, маленький підпис, він може вартувати комусь ноги, комусь руки, комусь взагалі врятоване життя.
Це круто. Да. Да, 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 да.
Юра, так на завершення, от, два з половиною роки в цій сфері протезування, без вихідних, без vacation ів. Що, що тебе тримає?
Мене надихає е, військові. Я дуже багато спілкуюся з ними, і кожного разу, коли я вижу, е, якщо ви помітили, на гала було дуже багато відео, як військові повертаються в сім'ю з дітьми, це дуже надихає. Тому що то, що ми робимо, то ми даємо надію, ми даємо наступний крок. Військові, е, вони happy, вони такі, е, вони змінюються. Вони, вони, я, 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 а, е, приклад, е, Іван, ви знаєте Івана, який з останньої групи, він в Києві був такий,
Закутий в собі, то.
я просто, я підходив, привіт, там, як справи, просто. І коли я прилетів, і вони прилетіли раніше, я прилетів пізніше, я, я, я тут от іду прям, і він входить, такий довольний, він після Чикаго, кстати, приїхав.
Угу.
Такі довольні, такі глаза горять, такі все. І зараз так спілкується, друга людина. І ти розумієш, е, опять же, е, цінність своєї місії, що це не просто якийсь бізнес, що ми щось продали або щось зробили. Ні. Це змінює життя. І що може бути краще, я Якову казав. Якщо б мені зараз, ну, там, пропонували би посаду там, в бізнесі, там, або бізнес, там, мільйони доларів, я б сказав ні.
Скажеш, а якщо в Міністерстві охорони здоров'я?
Ні, ну це другі, це друга система. Я, я паралель тому, що зараз, коли війна, коли нам потрібно допомагати, А, ні гроші головне. Головне то, що ми...
Результат.
Так, результат, то, що ми змінюємо життя, то, що ми допомагаємо, то, що ми відкриті, то, що люди тут, прибуваючи, вони розуміють, що ми не просто для щось для себе, ми для них. І це круто. І круто то, що є підтримка і в других штатах, теж в Чикаго. Вони приїжджають, вони такі довольні, такі заряжені, такі, там круто, там супер, там ми, там то-то, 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 то-то. Вони як діти після там іще там тиждень, там то, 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 фоточки, там щось ще. То це дуже круто. Це дуже круто, коли є єдність, єдність така всіх людей заради е, допомоги другим. Це надихає і дає більш можливостей.
Ну, колись американський один генерал говорив, що хоче змінити світ, зміни долю десятьох людей навколо себе.
Да?
Ви змінили долю вже більше трьохсот людей, тим паче.
п'ятдесят.
Тому я тобі дякую за твою працю, бажаю вам успіху і сподіваюся, війна закінчиться, ваша праця буде продовжуватися і всі будуть на ногах, на своїх ногах і своїми руками. Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.